Доброго дня, мене звати Христина і я експерт Тікток. В цій ніші я працюю більше ніж 3 роки, і за цей період я зібрала сильну команду, яка включає в себе 7 експертів, та просуваємо близько 70 бізнесів. Зрозуміло, коли стільки клієнтів, абсолютно немає часу на себе. І з таким запитом я прийшла до Фаїни, щоб знайти баланс між роботою і життям. Фаїна мені зразу запропонувала розпаковку з пропрацюваннями. Я це назвала таким міні-ретритом на 3 дні. Я приїхала до неї в Одесу, і ми почали активно пропрацьовувати мої травми психологічні, які я навіть не замічала весь цей час, але які блокували можливість проживати життя так, як його хочеться. На самій розпаковці Фаїна мені допомогла зрозуміти, що хвалити себе потрібно, тому що дуже велика біль я була в тому, що мені здавалося, що хвалити себе недоречно, тому що зараз не на часі, в інших гірше, і взагалі, що вони скажуть від того, що я себе там нахвалюю. На самій розпаковці я зрозуміла свою цінність як експерта. Распаковка Фаїни дуже змінила моє життя, воно стало більш структурним. Я перестала говорити, що в мене немає часу. Я нарешті змогла делегувати великий відсоток своєї роботи працівникам, і я дуже щаслива. Тому я безмежно вдячна Фаїні, бо запит, з яким я йшла, це баланс, і я його знайшла.